Сьогодні вдень у Чорному морі відбулася масштабна та ретельно спланована операція українських сил безпеки і оборони. Українські ударні морські дрони нового типу, здатні нести збільшене корисне навантаження, здійснили атаку одразу на два великі російські кораблі, що входили до так званого тіньового флоту. Саме ці судна, за даними розвідки, регулярно використовувалися для перевезення нафтових вантажів в обхід міжнародних санкцій. Українська розвідка протягом певного часу відстежувала маршрути цих кораблів. Коли їхнє місце перебування і курс були підтверджені, Служба безпеки України спільно з морською піхотою ухвалили рішення про проведення спеціальної операції. Метою було унеможливити подальше використання суден у схемах, що допомагають ворогові фінансувати агресію. Для атаки було задіяно шість надводних безпілотних апаратів. Усі вони вийшли на маршрут у повній радіотиші, щоб уникнути виявлення ворожими засобами спостереження. Коли дрони наблизилися до цілі на оптимальну дистанцію, операція перейшла у фінальну фазу. За повідомленнями джерел, удари були точними і синхронними. У районі цілей пролунали потужні вибухи, після чого обидва кораблі втратили керованість і почали тонути. Екіпажі не змогли відновити контроль над суднами, і обидва вони згодом зникли під водою. Українські сили й надалі демонструють здатність діяти на великій відстані, нейтралізуючи об'єкти, які підтримують ворожу військову інфраструктуру та посилюючи тиск на логістичні можливості противника.